А ви розпрягайте коней, та й лягайте спочити.
Напередодні Великодня на Подільському міському ринку відбувся Великодній благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Цього дня кожен бажаючий міг зробити свій внесок у перемогу. З самого ранку для подільчан співали пісні найкращі виконавці нашого міста.
Русі коси, мов покоси, купані в любистку, а у них кохання зілля, присмак золотий.
До ярмарки долучились працівники управління освіти та гуманітарної політики, Подільського молодіжного центру «Лофт», а також народні майстри міста, котрі спеціально до ярмарку підготували свої найкращі вироби. Серед товарів, які можна було купити на ярмарку, були сувенірна продукція, іграшки, справжні липецькі вертути та ще багато чого іншого. Найбільші везунчики мали можливість перевірити свою вдачу у лотереї. Звичайно ж, об'єднувала усіх одна мета – допомога військовослужбовцям. Приємно, що багато подільчан долучились до збору коштів на автівку для бійців 21-ї окремої механізованої бригади.
Тиждень добрих справ добігає свого кінця, і сьогодні таке фінальний наш захід – це благодійний ярмарок. От ми зараз стоїмо якраз під банером цього ярмарку. До речі, можу сказати, що тут знаходиться QR-код, можна використати його дуже зручно, можна задонатити. Тобто будь-який засіб допомогти нашим хлопцям, дівчатам, які сьогодні боронять нашу землю, які сьогодні на фронті. Ярмарок цей сьогодні відбувся завдяки зусиль багатьох управлінь, відділів, виконкому. Хочу подякувати всім, хто долучився, і особисто керівництву міста, тому що тільки разом ми зможемо допомогти, тільки разом ми можемо наблизити цю перемогу. І дуже приємно, що підприємці відгукнулися на цю пропозицію. Частина їхнього прибутку сьогодні буде перерахована в наш фонд. Автівка для 21-ї бригади буде передана. Можна відслідкувати цю подію в соціальних мережах офіційних нашого міста, також на сайті нашого міста, ну і, звичайно, на телебаченні. То дякуємо всім-всім, хто сьогодні долучився, тому що, на мою думку, ну, думаю, на всіх думку, це будь-яка гривня, будь-яка копійка, вона буде допомогою нашим хлопцям та дівчатам та, звичайно, наближає перемогу. Все буде Україна!
Дякуємо кожному, хто не залишився осторонь, а доєднався до великоднього благодійного ярмарку. Варто пам'ятати, що лише разом ми сила. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.